Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні вранці Російська Федерація вперше офіційно визнала втрату бойових літаків внаслідок удару по аеродрому Шереметьєво, що має подвійне призначення – цивільно-військовий вузол із підземною технічною інфраструктурою, задіяною для обслуговування бойової авіації. Втрати. Два літаки Су двадцять сім, один знищено повністю, інший серйозно пошкоджено. Один літак Су тридцять, пряме влучання ракети, повне згорання фюзеляжу, дванадцять загиблих військових, включно з технічним персоналом та екіпажами, десять плюс поранених, деякі у важкому стані з опіками, дві одиниці наземного обслуговування знищені заправники та тягачі. Частина літаків не встигли злетіти після оголошення сигналу про ракетну загрозу, анонімне джерело в Генштабі Р Ф. Другий удар по Пулково, спецназ під прицілом. Одночасно на іншому боці країни біля аеропорту Пулково Санкт-Петербурга ракетами уражено тренувальний табір елітного спецназу ГРУ, що охороняє найвищих посадовців Кремля. Наслідки. Дев'ять загиблих офіцерів ГРУ, більшість із них частина особистого охоронного ядра президента. Сім поранених, двоє у критичному стані, знищено щонайменше три одиниці техніки, включно з Б Т Р і мобільним командним пунктом, ураження наземного зв'язку, тимчасове виведення з ладу системи супутникового координування, третє масштаб атаки, двадцять чотири ракети, з них п'ятнадцять успішні, за уточненими даними з джерел у Міноборони Р Ф. Загалом запущено двадцять чотири ракети, з них п'ятнадцять досягли цілей або влучили поруч, завдавши значної шкоди, дев'ять перехоплено, але збиті уламки завдали другорядної шкоди цивільним об'єктам на півночі Московської області. Ракети, ймовірно, належать до класу «Паляниця М» і «Сапсан-У», розроблені в координації з партнерами з НАТО для ураження об'єктів глибинного тилу на території Р Ф. Четверте, чому саме Шереметьєво? Шереметьєво – це вузол резервного базування бойової авіації, особливо після виведення частини сил з Кубинки і Чкаловського, розміщення засекречених командних кабін авіаційного спрямування, авіаційний центр, розміщення сил швидкого реагування для північно-західного напрямку. Атака виводить з ладу не лише літаки, автоматизовані системи обслуговування, наземні радари та навігаційне підсвічування для нічних вильотів. П'яте, внутрішній ефект, інформаційна паніка в Москві. Телеграм-канали з Підмосков'я підтверджують, чутки про в лапках міні-воєнний стан на ділянках навколо Шереметьєво поширюються навіть серед цивільних. Військові частини переведені в повну бойову готовність, але радарні установки досі відновлюються після електромагнітного впливу від ударів. Офіційні канали Р Ф намагаються применшити значущість подій, однак відео з місця пожеж розповсюджуються через закриті корпоративні канали авіатехніків. Тактичний успіх знищення трьох винищувачів плюс втрати в особовому складі. Оперативна перевага для України в авіаційному протистоянні найближчими тижнями. Стратегічний сигнал: навіть великі транспортно-військові аеродроми Р Ф більше не можуть вважатися недоторканими. Психологічний ефект: загибель охоронців із пулу особистого захисту Путіна. Удар по безпеці режиму, який Кремль змушений буде компенсувати репресивно. Розвіддані в дії, скоординованість і точність атаки вказує на наявність інсайдерів або передову агентурну мережу, яка передає координати навіть із об'єктів, що мають багаторівневу ізоляцію. Московське небо більше небезпечне, поки Путін Малює в лапках червоні лінії, ракети перетинають їх прямо над його головою. А військові, що мали захищати, тепер лише тіні на згорілих злітних смугах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.